Як виглядає креативний грумінг? Що таке фарба для тварин?
А ви знали, що фарба для волосся може вбити вашого собаку? Щороку тисячі тварин страждають від токсичного отруєння через модні процедури краси. Що ви бачите на цих фото? Милу собачку з рожевими вухами. А ми бачимо тварину, яка не може сказати ні і проживає справжні страждання. Під час фарбування собак фіксують на столі, змушують годинами терпіти сильні запахи хімікатів. Це викликає паніку, стрес і фізичний біль. Фарби часто містять аміак і перекис водню. Через тонку шкіру ці речовини проникають у тіло, спричиняючи опіки, свербіж та подразнення. Часто собаки злизують фарбу. Це може призвести до отруєння, ураження органів, алергії чи навіть анафілактичного шоку. Грумінг може бути етичним. Це розчісування, підстригання кігтів, чистка вух і зубів. Це турбота. А от фарбування, стрази, штучні нігті – це вже не про турботу, а про задоволення людських забаганок. Цікаво, що ми часто обурюємося жорстоким поводженням із тваринами, але водночас купуємо тестовану косметику, носимо хутро і їмо м'ясо. Це і є когнітивний дисонанс, але ми можемо змінитись. Любити тварин означає поважати їхню природу і потреби. Обирайте етичний догляд і підтримуйте cruelty-free бренди. І головне, не робіть зі свого улюбленця аксесуар. Підписуйтесь, щоб дізнатись більше про права тварин та етичний вибір у щоденному житті.